Перш за все, хотів би подякувати нашим захисникам, всім, хто боронить нашу рідну землю, за те, що ми можемо займатися нашою улюбленою справою. По грі дуже багато чого не вийшло у нас, те, що планували. Треба працювати, і працювати ще нам багато. Порядку поки що так особи в нас немає в нападі. Ну а по грі непогано закинули триочкові, гарний відсоток, я дивлюсь. Так, більш-менш по статистиці рівна гра, але от відсоток у нас кращий, тому перемогли.
По-перше, традиційно подякуємо нашим захисникам, хлопцям, які боронять нашу землю. І по сьогоднішній грі хочу сказати, що з перших хвилин ми почали вигравати команду Говерли. Весь час ми контролювали гру. Із поганих речей те, що дуже багато ми мали персональних зауважень, і це безумовно впливало на нашу гру в захисті, тому що не могли коректно захищатися, і дуже великий відсоток пробить мали команда Говерли, 25 пунктів вони забили тільки з лінії штрафних, з 33. Нам в цьому хвалитися <laughs> немає в чому. От, але перша гра – це дуже нервова гра, вона завжди нервова і вона одна із таких найголовніших в чемпіонаті, тому що вона задає тон на подальші ігри. Хочу подякувати нашим хлопцям, хочу подякувати команді Говерли за те, що вони дуже агресивно і гарно грали. От, вважаю, що ми перемогли. Ми заслуговували на цю перемогу.
Ну, по-перше, хочеться всіх поздоровити з тим, що ми почали цей сезон, і вболівальників, і гравців. Я думаю, всі на це чекали. По грі, ну, трохи десь, я думаю, перегоріли на початку гри, трохи пропустили ривок, доганяти потім важко. Але ми зібралися, десь могли зачепити, але ну, з дуже гарним відсотком сьогодні Київ-Баскет забив, і такі багато базерів забили складних кидків на останніх секундах, 44% трьохочковий. Це, звичайно, гарна команда, але я не думаю, що вони кожну гру будуть так влучати, як сьогодні. Мабуть, дуже, дуже хотіли, там перша гра сезону, щось таке. Будемо працювати над захистом, бо я вважаю, 84 очки – це непоганий результат, але те, що ми пропускаємо майже 100, це неможливо вигравати у цій лізі, якщо пропускати 100. Будемо над цим працювати, я думаю.
Завтра другий матч з Черкасами. Ти перед матчем в інтерв'ю казав, що це найсерйозніший суперник пана Бабелі. Ну, як думаєш, чи вистачить сил відновитися до завтра? Як загалом настрій?
Да, я думаю, у нас молода команда, сил нам має вистачати в будь-якому випадку.
Я думаю, зараз вже тренери будуть працювати над тим, що розбирати Черкаси. Ми там теж трохи дивилися сьогоднішню гру, трохи вже теж готувалися. Я думаю, на завтра буде самий такий бойовий настрій, тому що потрібно виправлятися за сьогоднішню гру. Десь відчуваємо, що можемо перемагати, але чогось трохи не вистачає. Так що я сподіваюся, що завтра цього вистачить.
Дякую, дякую. Да. Дуже погано почали гру. Багато втрат, багато підбірів на своїм щиті проіграних. І особливо індивідуально. 100 очков дуже багато. І не грає в захисті, нема шансів отримати побіду. 24, 21 втрата м'яча, 20 підбірів на своєму щиті. Програли, на мою думку, в захисті. В захисті. Треба покращити наш захист і чекаємо наступну гру.